Жінка, хто мала кровотеча. Для мене вона дуже сильна. Вона, вона потребує оздоровлення, потребує, це одно. І друге, я бачу, що воно дуже сильно. Второе, третє, вона дуже довіряє. Четверте, вона має сміливість. Я вам об'ясняю це. До цей час для євреїв, їхні, ну, далі закон Мойсея, Старий Завет, якщо жінка, хто має кровотеча, якщо вона ем, торкає е, кого-то, вона стає е, нечистою. Вона про це знає. І тому забороняє її. Вона про це знає. Ну, це кожне слово. Якщо вона торкає кого-то, вона стає нечистою. І ця жінка, вона торкає Ісуса Христа, єврея. Її віра, вона знає, навіть якщо я торкаю, Ісус Христос не може бути нечистий. Він єврей, але Він Син Божий. Може бути, кругом було, всі знають, що Ісус, Він єврей. А скільки із них мали такої віра, що Він є Син Божий. Ну, Він сам Бог. І якщо людина торкає Бога, Бога не стає нечистий. Наоборот, людина стає чистою. Тому я сказала, що ця жінка мала така віра, сміливість, це і довіра. Ну, вона, ми Біблію читаємо, що вона, якщо я торкаю кінця його одежду, я буду, ну, навіть його не треба. Яке мала була її віра. Ну, коли я читаю, роздумую, я думаю, ну, жінка, ти такий великий приклад для мене. І чому вона має сміливість? Тому що вона мала віру, вона мала довіру. Чому вона мала сміливість? Сміливість їй дала ця віра. Вона знає, що якщо я торкаю Ісуса, Ісус не буде нечистий. Наоборот, я буду чистою. І вона знає Ісуса, моя нечистота його не робить нечистою.